Всім доброго дня, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, приїхали на свою діляночку, трошки порибачили, поки там дочка вибирала малину, ось пробігається вона. І зловили собі такого карпика ось на уху. Зараз будемо їхати варити уху. Сьогодні на свято, Ілля. Ось, нічого такого не робимо. То зловили, кажу, карпика і будемо їхати варити уху. Ну, а ось так виглядає діляночка, яку ми вчора викосили. Ось таку красу навели на нашій малині. Обкосили трошки тут біля ставка. Зараз малая пробіжить тут, деякою стиглою збере. Біля дому теж вони там пробіглися. Ми кілограмів шість вибрали, здали. Ось. Да і все, ось така у нас вибірка йде. Не по багацьку. Але сьогодні у нас ціна сто десять гривень. І то нормально. Де і шість кілограмів, де вже не якесь добриво і буде. Ми там замовили посилочку десь на сто доларів. Ось, треба якось назбирати, щоб її оплатити. Розпаковочку я зроблю пізніше вам, коли посилочка прийде. Все заказали для, для малини. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.